Непереможні гладіатори знов стали чемпіонами, а плей-офф VCT став легкою прогулянкою для британського колективу. Ви на каналі BLEST Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive into the fight.
Okay. Done the
Подвійний інвайт. Поки на сцені CSGO відбуваються масштабні решафли, яким не видно кінця і яким ми плануємо або присвятити окремий матеріал, або поговорити про них у наступному дайджесті, на сцені Доти ситуація спокійніша. До початку Bali Major з одного боку залишається ще 2 дні, тому що в DPC дограє свої матчі другий дивізіон. З іншого ж, проходить великий турнір від ESL DreamLeague Season 20 із призовим фондом у 1 мільйон доларів. Цього тижня він завершився, і його результат, крім того, що був очікуваним, демонструє певний застій у Tier 1 доті. У цих змаганнях взяли участь 16 команд, поділені спочатку на дві групи. В групі А Spirit, PSG LGD, Talon, EG, Tundra, Secret, TSM і Liquid. У групі Б Nine Pandas, BetBoom, Gaimin Gladiators, Aster, Beast Coast, Shopify Rebellion, OG і Entity. З цих команд, зрештою, лише 8 пройшли у другий груповий етап, а з цих 8 всього 4 змогли пробитися до плей-оффу. PSG LGD, BetBoom у верхній сітці та Gaimin Gladiators і Talon Esports у нижній. І у фіналі, в який вийшли BetBoom і Гладіатори, в підсумку довгої зустрічі з рахунком 2-3 перемогли останні.
Dream League Season 20. They are your back-to-back champions.
I mean, back to back to back to back to back champions at this point.
Окрім грошей, одним із призів на цьому турнірі було два слоти на Riyadh Masters 2023, які даються гранд-фіналістам. І отже вийшла така ситуація, що Gaimin Gladiators в обох цьогорічних DreamLeague зайняли перше місце. Відповідно, один із призів довелося забрати в переможця і віддати ще одній команді з рейтингової таблиці ESL – Shopify Rebellion. Серед топових команд професійної доти з'явилися чіткі непереможні фаворити – Gaimin Gladiators. Вони виграли в цьому році обидва мейджори і обидва сезони DreamLeague. І три з чотирьох цих перемог вони здобули над Team Liquid. Враховуючи те, що Riyadh Masters буде вже наступного місяця, складно сумніватися в тому, що у фіналі того чемпіонату ми побачимо знайомі обличчя. Не дотиснули. У Валоранті тим часом пройшов перший з двох цьогорічних міжнародних турнірів VCT 2023 Masters Tokyo із призовим фондом в 1 мільйон доларів. Одразу до плей-оффу кваліфікувалися чотири команди: Team Liquid, Fnatic, Loud і Paper Rex. З групового ж етапу розпочали свій шлях FUT Esports, Natus Vincere, NRG, Evil Geniuses, DRX, T1, Attacking Soul Esports і Edward Gaming. Із них до плей-оффу дійшло ще чотири склади: NRG, ED, EG та DRX.
Щоправда, більшість команд із групового етапу не змогли скласти конкуренцію тим, що отримали пряму перепустку до плей-оффу. Майже всі потрапили після першого ж матчу в нижню сітку і вилетіли з неї за кілька матчів. Виключенням, однак, стали Evil Geniuses. Вони перемогли Loud і Team Liquid із рахунками 2-0, і їм не вистачило однієї перемоги проти потужних Fnatic у фіналі верхньої сітки. EG прорвалися крізь Paper Rexів, але зрештою не змогли взяти реванш над Фнатіками в жодному з трьох матчів. Британська команда без особливих перепон здобула головний приз у 350 тисяч доларів. Дякуємо за перегляд. Текст Єгор Неживий. Голос В'ячеслав Дениско. Монтаж Микита Лисенко. Stay blessed!